Білед лінзи існують вже багато років, але основні питання за них залишаються ті ж самі. І одне із них – це наскільки ж вони осліплюють. І сьогодні знову розглянемо це в порівнянні з цифрами, адже слова – це одне, а цифри більше показують реальність. В якості стандарту сьогодні буде звичайна рефлекторна фара зі звичайною галогеновою лампою з Гольфа четвертого, тобто все по заводу. А порівнювати будемо з одним із найяскравіших біледів на сьогодні, це Decker R P два, адже здавалося, що якщо тут дуже яскраве світло, то над межею його повинно бути дуже багато. Почнемо зі штатного рефлекторного галогену, і тут маємо такий результат. Світло дуже неяскраве, ширини також майже немає, але замірюємо тепер цифри. Яскраве місце під межею, тут маємо приблизно шістсот сімдесят люкс, і дивимося, що в нас іде над межею світла. Починається тут приблизно з дев'яноста семи люксів і трішечки вище маємо приблизно сімдесят два. Тобто це в нас межа, а це світло, яке йде по очах зустрічних водіїв. Тобто тут маємо приблизно сімдесят чотири люкса, приблизно десять сантиметрів над межею. Та перейдемо до білед модуля. Маємо тут набагато яскравіше світло, набагато вище та набагато ширше. Але замірюємо тут цифри. В самому центрі маємо тут більше ніж шість тисяч чотириста люкс, дуже величезна цифра. Та переходимо над межею. На початку маємо приблизно шістдесят шість люкс та приблизно десять сантиметрів вище маємо шістдесят чотири. Тобто цифра менша, ніж на галогені. Тут у нас цифра величезна, а над межею світла майже немає. Але обов'язково потрібно додати, що не у всіх білед-модулях може бути така ідеальна межа світла, як тут. В деяких моделях через неправильне фокусування додаткового чіпа або неправильну шторку світло може йти дуже сильно високо вверх. І в такому випадку може бути підсліплення, тому, е, краще обирати не кожну модель, а там, де йде правильна межа. Тому бачимо, що над межею більше світла в звичайних рефлекторних фарах зі звичайними галогеновими лампами, а в біледах, які дають набагато більше світла, над межею його менше, тому з ними ви осліплювати не будете. Так, на нерівностях може бути підсліплення, але воно буде і на звичайних фарах. Тому якщо у вас правильно налаштовані лінзи, чисте скло фар, ви тут не будете нікого осліплювати і будете мати дуже яскраве освітлення.